Чому чоловік не хоче робити те, що хоче жінка? От. Ну, давайте ми розберемося в першу чергу, що саме хоче жінка, щоб чоловік зробив. От. Також, жінки, ви не маєте терпіння абсолютно. От. Ви ставите чоловікам дуже високі цілі і хочете, щоб він їх виконав прямо вже, а ще краще, щоб він це зробив на вчора. От. Якщо є звичайний чоловік, от, ну, я розкажу з другу сторону, щоб ви розуміли, як це виглядає на консультаціях. От, приходять жінки на консультації, починають загинати пальці і кажуть: Петро, я хочу чоловіка там ля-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 ля. От, я задаю питання, кажу: мадам, це все чудово. От, у мене до вас питання: скількох чоловіків ви знаєте таких, що вони були вільні? Виявляється, що ні одного. Тобто їх просто немає таких. От. Ну, якщо, не знаю, там один на мільйон є, це дуже добре. Ну, дуже часто цього чоловіка потрібно, скажімо так, вирощувати, виховувати, ну, допомагати йому досягти успіху, і при правильному побудові стосунків цього всього можна досягти. От, давайте нагадаю, як ми працюємо. Перше, ви маєте бути в порядку ви. Друге, правильно побудовані стосунки. Один з видів стосунків – це сімейні стосунки. Третє, тоді приходять гроші. Тому що якщо ви думаєте, що я в порядку перепригнув на гроші, зразу там плівать на всіх, ну, вибачте, це буде просто біда. От. <clears throat> Тому дуже важливо це от зрозуміти. Далі, чоловік потрібно розганятися. Ну, для прикладу, от я спілкувався з одною сімейною парою. Жінка каже, я хочу, щоб ми поїхали там на Канарські острова, по-моєму, чи куди, в Іспанію, по-моєму. А, в Іспанію, да. Ну, от каже, я хочу, щоб ми поїхали в Іспанію. Кажу, чудово, прекрасно. Ви маєте зараз можливість поїхати? Каже, ні. Ну, чоловік каже, мене каже, тяне, щоб я поїхала в Одесу. Ну, куди я і Одеса? Фу, чого я туди поїду? Ну, це неправильний підхід, тому що якщо чоловік, він каже, сьогодні я можу тебе відвести в Одесу, він бере жінку, везе її в Одесу. Їдете з чоловіком в Одесу, кажете, ти Бог, ти просто красавчик, ти кращий з кращих, чудово, все. Тобто вас це вже влаштовує, да? От. І там разом мрієте про те, як поїхати в Іспанію. Ну, звичайно, бажано чоловіку допомогти в цьому, да, що він, ну, не в смислі за нього цю роботу робити, хорошо, по-жіночому, да. Ну, от, надихати його, от, мотивувати по-доброму, да, от, і тоді чоловік, він дійсно заробить ці гроші, тоді ви заїдете в Іспанію, будете там відпочивати. Бо дуже часто так буває те, що, розумієте, жінка відразу вимагає. І до мене, коли приходять на консультацію, перше, жінки загинають пальці, вони хочуть все відразу, бажано сьогодні, а ще краще на вчора. І друга сторона, приходять чоловіки і кажуть, Петро, ну я вам реально кажу, да, то як чоловіки кажуть, баби подуріли. Все, просто, ну, жінки стали дурнуваті, да, бо тому що вони хочуть тільки там гроші, мільйони, мільярди там і так далі. Все. І чоловіки просто якийсь час на це все дивляться, дивляться, потім починають просто відсторонюватися від жінок. Кажуть, блін, ну <laughs> з ким? <laughs> Про що ми говоримо? Ну, от, розумієте, ще якщо чоловік має якийсь негативний досвід, і він вже просто зневірився. Ну, от, я знаю багатьох чоловіків, прекрасні чоловіки, але маючи свій досвід з жінками, вони кажуть, ні, все, досить. Ну, от, хоча потенціал дуже великий, і в дійсності при правильній побудові стосунків ці чоловіки можуть зробити дуже багато.
Ну, от, але так як вони зневірилися в стосунках, вони собі живуть десь на своєму рівні і так стараються тримати, ну, дистанцію. Ну, от, розумієте, тому для чого? От. Жінки, значить, ставте ціну, дякуйте, приймайте те, що вам зараз дають, дивіться на потенціал чоловіка, дякуйте за те, що вам зараз дають, приймайте та дякуйте за те, що вам дають зараз. От, і допомагайте чоловіку досягати його цілей. Що означає допомагати? Допомагати — це означає вірити в чоловіка, надихати його. Да. Ну, не в смислі таке, що ранку просипаєте, там, Васенька, давай, встав, побіг на роботу. <clears throat> Ви не коуч і не тренер. <clears throat> Ви жінка, яку чоловік любить. От. Якщо чоловік дійсно любить свою жінку, то він готовий змінюватися і він готовий щось робити для неї. Ну, от, якщо ж ви стараєтеся чоловіка припахати, нічого доброго з цього не буде. Ну, тому що також, ну, крайність інша, да, тобто, або жінка ще, знаєте, як робить, тобто вона каже, чоловіку потрібно допомагати. Вона закатує рукава і починає бігти на роботу, йому допомагати, там, ну, от, продажі піднімати, ще щось там, ну, тобто чітко виконувати якісь обов'язки. І приходить якийсь момент, і чоловік на жінку просто реагує на те, що вона в нього якийсь працівник, який виконує якісь певні обов'язки. Це, знову ж таки, не та поміч. Ви не в ту сторону рухаєтеся зовсім. Абсолютно, розумієте? От, тобто так робити не можна. Ну, от, надихати чоловіка – це дійсно мистецтво. Вчіться в мудрих жінок, хто вміє це робити. От, спілкуйтеся з успішними сім'ями. От. Дивіться, як ці люди, як жінка себе веде. Як правило, жінка, вона має пасивну природу. Ну, жінка по своїй природі – це енергія пасивна. І чим більш пасивна жінка, тим більш активний чоловік. Пасивна жінка – це не означає, що ви маєте лежати мертво, просто там тільки листати серіали і лежати жувати. Ні. Пасивність жіноча, вона в іншому проявляється. Тобто, якщо виникають якісь труднощі в сім'ї, це не треба жінці підриватися і бігти спасати Васеньку, бо він дебіл, він просто з тим не справиться. Ні. Ну, от, це, ну, казати, ну, ти все зможеш, я знаю, ти в мене краще і все. Ну, от, все, йде спокійно спати. Да? Ну, а чоловік спати не буде. <laughs> Це вже його справа. Він вирішить це питання. Тому що, розумієте, коли ви як жінка активуєтесь, відсуваєте чоловіка в сторону і кажете, ну, ти ж в мене дебільний трошки, ти ж хворенький, от отвали, мамочка зараз все порішає. Ну, то чого ви потім скаржитесь на те, що немає нормальних чоловіків? Хто робить з нас чоловіків інвалідів? Ви самі жінки. От, ну, ви, як сказати, я не можу, ну, це, будь ласка, не сприймайте це, що я на вас звалюю всю вину, да, але дуже багато жінки роблять для того, щоб ми, чоловіки, нічого не робили, щоб ми були пасивними. Ну, от, ну, це знову ж таки, бачите, вплив соціуму, да, що жінка сильна, активна, незалежна, всемогутня. Ну, окей, вперед. Хочете бути незалежні, вперед, ну тоді не скаржіться на те, що чоловіки стають пасивними. Ну, тобто пасивний має бути хтось одна. Ну, розумієте, на кого я натякаю, да? От активний має бути чоловік, а пасивна має бути хтось одна. От пасивність, знову ж таки, це кажу, це не бути лінивою, це трошки не про те.
Тобто пасивність, вона по-іншому може проявлятися. Чоловік прийшов додому, да, вдома все прибрано, їсти приготовано, жінка гарна, красуня, він такий: вау, я красавчик. Да? От, у вас якісь проблеми. Та ви заради того, що ви маєте в сім'ї, ви будете все робити, ви на все будете згідні, розумієте? Ну, тоді так, оце є якраз цей варіант жіночої пасивності. Розумієте? Не потрібно чоловіку допомагати вирішувати проблему. Він на то чоловік. Тому що, дивіться, чоловік, коли попадає в стресову ситуацію, в нього виділяється адреналін. Він такий озвірів, все. І чим більше чоловік, знаєте, то він попадає під молот, да, тобто чим більше життя його б'є, він стає сильніший. Це нормально. От, якщо жінкою бити молотом по голові, ну, життя почне бити, ну, відповідно, будуть що? Будуть проблеми. Тобто вона після того вона отримує стрес, і вона починає себе руйнувати. Для чого? Це ненормальна ситуація абсолютно. От. Тому не потрібно бігти поперед чоловіка і сказати: коханий, зараз мамочка все порішає. Ні, отак точно не робіть. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Будь ласка, діліться в коментарях, що думаєте по цьому питанню. Діліться також цим відео обов'язково з вашими друзями. Підписуйтесь, в мене завжди цікавий контент. І дякую за перегляд.